Які у вас милі діти. А як їх звати? Поліна та Ілля. Чудові імена. Мгм. А ви пустушку даєте? Кажуть, від цього дуже псується прикус. Угу. А взагалі краще хрестити. А то медицина з кожним роком все дорожчає, дорожчає, дорожчає. А от прикорм краще починати з брокколі. Бо брокколі — це найбезпечніший по алергенам овоч. Ті-ті-ті-ті-ті. Моїм? Та що ви? У мене немає дітей. Просто я дивлюсь Комаровського. Він дуже гарні речі розповідає. Мені здається, ваша дитинка обкакалась. І друга теж. Ну, добре. Бувайте. Бувайте.